Сначала загорелся автобус. Начали у местных спрашивать огнетушитель в машинах. Ну, а мы быстрее начали людей от автобуса проезжать мимо заправки и Терновской шахты. И вот туда пролетел снаряд, чи шахед, чи что-нибудь такое. Начало всего трусить. Окна повыбивали. Потом, куда можно, выбегли из автобуса. Дивимось, а автобус потерял управление и врезался прямо в забор возле заправки. Начал уже скорую звонить. Сначала загорелся автобус. Начали у местных спрашивать огнетушитель в машинах. Ну, а мы быстрее начали людей от автобуса. И тут начал он жужжать, этот шахед. Загорелась на мне куртка и штаны. Я дальше снял же с себя все горячее, что можно, только выбросил телефон, уже неизвестно, что с ним. Ну, а дальше начали люди в машинах помогать до больницы отвозить.
Самих важких пацієнтів після дванадцяти вбитих було доправлено до лікарні Мечникова за кілька годин після цього вибуху. Важкі, непритомні, на апаратах штучної вентиляції легень. Хлопцям самому наймолодшому Дмитру двадцять два роки, Віталію самому найстаршому п'ятдесят три роки. Всі вони працівники шахти, їхали після зміни додому, відчули страшний вибух і побачили, що багато людей вилетіли з автобусу і почалась пожежа. Дмитро вистрибнув з палаючого автобуса і почав своїх друзів відтягувати далі, щоб вони не згоріли в вогні.
Але пролунав повторний вибух, і він з важкими пораненнями очей і з пораненням живота був відтягнутий сам до надання медичної допомоги.